У п'ятиповерхівці, куди влучив безпілотник вночі другого грудня, замінюють вікна. В одній з квартир це робить майстер зі встановлення вікон Іван Янчинський.
Демонтаж, монтаж вікна в середньому годину-півтора, через те, що є складності з тим, що зроблені відкоси, які ми мусимо збити, зачистити, прибрати хоча б зруб що і змонтувати наново нове вікно. Також враховується поверх, що треба вийти на цей поверх, винести продукцію. У нас є три бригади, ми розподілилися, кожен взяли по поверху, займаємо так, щоб максимально швидко закрити квартири, аби запустили люди опалення, могли загрітися.
Чекає на заміну чотирьох вікон в квартирі пенсіонерка Ганна Новак.
І від того зриву я розбудилась і вибігла бігом в коридор, а тоді опам'ятала, що ще щось сталося. Вернулась назад, чую, я вже хруськаю по стеклі. От іду ногами, а мені хрусь, хрусь, уже я зрозуміла, що вже і вікно вибите. Кухня, спальня і тут прийомна. Оцю сторону якраз від подвір'я, якраз з цієї сторони, де був о, вибух. Робили виміри вікон, оцих, що повибивані, балкона ні. Балкон сказали, що вони, ну, балкон пізніше.
Виконроб Костянтин Клименко розповів, у будинку планують замінити близько сотні вікон.
От сьогодні ми отримали в надзвичайно стислі терміни сорок одиниць конструкцій вікон, які будуть до кінця дня замінені. Ми забезпечені всіма матеріалами, світлами. Плануємо завтра закінчити наступні секції. Це буде зроблено дев'яносто шість відсотків роботи максимум по відновленню по світлопрозорих конструкціях. Зараз інформація ще додатково уточнюється, того що є певні такі дрібні пошкодження, які не можна було виявити одразу, в зв'язку з тим, що людей допустили до їхніх квартир для забрання цінних речей. Е, значить, зараз в цій секції сорок одиниць замінено і в наступних тридцять і приблизно двадцять. Тобто в загальній кількості це близько вісімдесят-дев'яноста одиниць вікон. Крім того, що склопакети, крім того, люди ще додатково звертаються, що виявили.
Також замінюють пошкоджені вікна в двадцять третій школі. Директорка навчального закладу Руслана Козбур розповіла, до заміни вікон долучились і працівники школи, і батьки учнів.
У нас було пошкоджено п'ятдесят сім вікон з різним ступенем пошкодження. Сьогодні вже ранком демонтували пошкоджені вікна і вже біля обіду досить великий такий обсяг робіт зробили щодо встановлення вікон. Оскільки ми знаємо, що ну, в нас відключення йде електромережами світла, тому це трошки роботи, які пов'язані з світлом, тому термінів я не можу сказати, але досить майже десь вісімдесят відсотків пошкоджених вікон вже засклили, замінили.
Яка вартість вікон і їх заміна у міськраді Тернополя поки не кажуть. Речниця міськради Мар'яна Зварич розповіла Суспільному, що всі витрати компенсують з бюджету громади.
Тарас Бурак, Софія Парчишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.